Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою за готівку, оплатою з НДС та оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви та Латвії чи Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такий комплект, перехідний комплект, якщо у вас встановлений пускач на тракторі МТЗ, трактор старих років випуску, то можна собі придбати стартер і ось таку перехідну пластину. Для того, щоб встановити стартер замість пускача. Стартер — це у нас виробництво Словак, гарної якості, такий бюджетний, але гарної якості варіант. Тут у нас іде 40 мм шестерня, збільшена спеціально для того, щоб не замінювати вінець маховика. 3,5 кВт, 3800, класної якості, дуже ефективно себе показує. Перехідна пластина. Перехідна пластина йде тоньша або товща, 5 або 6 мм. Різниця там в ціні 100 гривень, 500 або 600 гривень. Ось такий варіант ми вам пропонуємо, якщо у вас встановлений пускач. Такий має вигляд стартер. Це у нас виробництво Словак, дуже класної якості, працює безвідмовно. Головне, щоб у вас стояли акумулятори правильної потужності, щоб їх було і не забагато, і не мало. Тому що буде потім не витягувати сам стартер. Буде не вистачати або буде дуже багато йому потужності. Також в нашому магазині є і інші стартери. Просто взамін, якщо у вас ваш зламався, наприклад, також є як на оригінальних тракторах. Виробництво Словак, виробництво Магнітон оригінальний є, але ціна на них значно більша. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин. Це у нас, можете бачити, є запчастини на передній ведучий міст, звичайний, не балочний. На балочний міст у нас поки немає ніяких запчастин. Є наявності корпуса редуктора, корпус середній, також чулки є на передній міст. Це у нас беушних, нових зараз поки немає. І також багато чого іншого та цікавого. Обшивки панелі, ошибки Торпеди, обшивки кабіни, обшивки люка криші на малу кабіну, ох, якщо хто забажає. По навіски багато чого цікавого. Великий вибір, багато що є. Переходьте, в описі під відео буде посилання на наш сайт, там можете зайти, зробити замовлення, подивитись, що вас цікавить, та придбати. Також є посилання на наш інстаграм, також можете написати нам туди, ми вам відповімо, щось підскажемо, що самі знаємо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.